Дорогі патріоти України, ми знаємо ціну вашої боротьби Якщо за Україну. На серці розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій знать я. Нас біда з'єднала ми одна сім'я. Аж журавлики здіймаються у вир І несуть на крилах спокій, спокійнами мир. Дорогі воїни, я, я. я учениця 11 класу загальноосвітньої школи номер 3 скрізь Іван Капківського. Хочу подякувати вам за те, що ви робите для мене, для моєї сім'ї, для мого рідного міста. Та для нашої України я молюсь і вірю, що скоро ця війна на сході закінчиться, і ви повернетесь у свої домівки до рідних і близьких. І що у нашій державі запанує мир Господь. Як колись давно сказав відомий на весь світ Тарас Григорович Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супростати, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Героям Ура! слава! Любі воєнету, своє привітання вам не хочу передати пісні. Юний хлопчина, серце гаряче, мій виче просто мовчати, коли всі кули грабували країну, він пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх, ще народжених, за вільне, і не ми. Немає Спокій в країні за наше відродження спинити зарвіт руки mm -hmm. та зима наче пекло димлячі баригати. Mm -hmm. mm -hmm. Він лише пам'ятав слово мати, повертайся живим, повертайся багатю. Чуєш любий, як серце кричить, я скажу на колінах паю. Повертайся живим, повертайся вертайся повертайся живим. вертайся живим, повертайся. Живим. Дякую вам за те, що ви нас охороняєте та на за вашу злою з нехоробист. Ви найкраще. Хочу мені побажати живіння, здоров'я та перемоги. Від щирого серця дякую тобі за споту і бажаю скорішого повернення дорогу. Дякую вам, що ви нас охороняєте і бажаємо повернутися додому живими. Шановні наші чоловіки. Дякую за те, що бореться життя кожного українця, за те, що ви мужніте на супротивника. Я не можу бути острові тему АТО, як і кожен українець. Тим більше, що мій батько нещодавно повернувся з сином. Відвоювавши більше року, він повернувся живим. Та я хочу побажати нашим хлопцям поскоріше повернутися додому, до своїх сімей, друзів, які їх читають та люблять. Дорогі АТО, ми завжди стараємося допомагати вам. Якраз зараз ми доплітаємо одну з сіток. вона вам допоможе. У кожній родині. Чекають солдата, хтось сина, хтось батька, хтось рідного брата. Молитви за ваше здоров'я лунають. всі вже герої, а вони не вмирають. Шановні солдати, ви звідки ви будете, І сходу чи заходу Криму, і Карпати. Ви знаєте, ми дуже чекаємо, коли ви повернетесь до своїх хат. Може, воно, як витрат було на сході. Хоч щоб ви не тут кому згоріти. Мене звати Мусима Армаша, мені 10 років, з яких 6 я проживаю в Івано-Франківську. Дякую вам, шановні воїни АТО, за мирне небо над головою та можливість вести веселе і безтурботне життя. Я бажаю вам, щоб ви були здорові, перемогли ворога і якнайшвидше повернулись до рідних домівок. Повертайся! Будь ласка, живи, я прошу небагато, не мало, кожен вечір молюся усім святим, Щоб нещастя тебе не спіткало, щоб я не закрив одпіти, над тобою не розправивши крила, бо ясно за інам дощеви. Я молюся усім людей. Повертайся, будь ласка, живи, Батьківщина на чекай нас. Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін вам, воїни-солдати, хай Божа матір вас збереже і сохранить. Від імені батьків школи міста Івано-Франківська номер 3 хочемо подякувати нашим воїнам, котрі захищають нас, майбутніх наших дітей, котрі стоять до останніх вірять в перемогу. Подякувати щирому серця, побажати їм здоров'я, добробуту їхнім сім'ям, миру на нашій житлі, дорогій нашій Україні. І щоб вони поверталися житливо. Повертайтеся до нас живи, ми вас любимо. Ми завжди з вами. І в наших серцях ми завжди з вами. Я ставна вчуття язика повського. На Україні вже 11 До вам святки, того що тянуща на Україні. Перця то прожидала. Не тільки я, але і мої родацію спіраємо українців. Швидше всім, щоб якнайшвидше вручили додому, причаж на вас чекає ваша родина. І сьогодні ми хочемо виразити за наші захисники велику подякувати і підтримку. Багато є днів в календарі, коли держава визначала, коли можна дякувати, можна піднімати там архів, верхівку. Я думаю, це не дуже знаємо. Ми дуже вам дякую, що ви підтримали. Всю Україну не тільки себе, свої сім'ї, не тільки своїх дітей захищали, а всіх нас. Дуже вам вдячні, що ви поділилися живими і знаємо, що ви тепер знаєте, що точно є Бог, що є, є Андрій охоронець, що він нас береже. Ми вас не будемо покидати, будемо намагатися вам допомагати. Просіть про все, що можете, а ми з дітьми, з їхньою любов'ю, з їхньою підтримкою будемо завжди, завжди думати про краще і цим надавати більше натхнення захисники! Наші щирі побажання зігріють ваші хоробрі серця, адже ви робите все можливе для нашого щасливого майбутнього. Миру й доброго!